Вітаю вас по благодаті Божій. Робота по реконструкції молитовного будинку громади номер 8 Церкви Адвентистів Сьомого Дня за адресою вулиця Вітряні гори, 6А, міста Києва продовжується. Ми від усього серця дякуємо Господу і кожному, хто долучився до цього проекту і підтримує нас.
На даний час було виконано багато етапів реконструкції. Я хочу озвучити те, що вже було зроблено за рік з серпня минулого року. Перекриття даху металочерепицею, побудовані сходи з першого на другий поверх, штукатурка стіни стелі стін приміщень першого поверху, штукатурка стін приміщень другого поверху, монтаж теплої підлоги центральної зали і приміщень першого поверху, монтаж і заливка бетоном сцени, монтаж електрообладнання в приміщеннях першого і другого поверхів, будування санвузлів з сантехнічними системами, обкладання плиткою котельної і санвузла котельної, монтаж гіпсокартону на стелі зали і приміщень другого поверху, встановлення центральних вхідних дверей, монтаж системи опалення другого поверху, почали штукатурку стелі центральної зали. Як ви бачите, було зроблено до цього часу багато роботи.
Ми бачили, як люблячий Бог у цей складний для нашої країни час благословляв нас у реконструкції цього приміщення коштами, матеріалами і працівниками. Тому нам варто рухатись уперед до завершення реконструкції нашого молитовного будинку.
Але для цього нам треба зробити ще багато роботи, як зсередини, так і зовні молитовного будинку. І це потребує значних коштів. Ми плануємо, що після завершення реконструкції наш молитовний будинок буде виглядати таким, як ви його бачите зараз на макеті. Що ж потрібно нам ще зробити, щоб скоріше завершити всі роботи і мати змогу проводити різні служіння у нашому молитовному будинку? Виконання і завершення сантехнічних робіт, закупівля обладнання і монтаж системи опалення в котельній, монтаж системи теплої підлоги мансардних приміщень, шпаклівка і фарбування стін і стелі центральної зали, приміщень першого та мансардного поверхів, укладання плитки на підлогу центральної зали і приміщень першого поверху, укладання ламінату на підлогу мансардного поверху, завершення монтажу електрообладнання, монтаж плитки на стіни санвузлів першого поверху, утеплення зовнішніх стін, штукатурка і окраска.
Для виконання цих робіт нам ще потрібно 20 тисяч доларів. Якщо ви відчуваєте побудження, щоб підтримати цей проект, якщо у вас є бажання і можливості, ви можете це зробити, надіславши кошти у будь-якій валюті на рахунок Київської конференції, відсканувавши цей QR-код, який ви бачите на екрані, або пройдіть за посиланням під цим відео. Коли ви будете надсилати кошти, будь ласка, обов'язково вкажіть громада К-8, а в цільовому призначенні на реконструкцію.
Заздалегідь вдячні вам за вашу жертовність і підтримку. Нехай люблячий Господь рясно благословить вас і ваших рідних, а також збереже від усякого лиха.